Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося в ЖК «Файна Таун» на реалізованій квартирі. Цю квартиру ми реалізовували однією командою, починаючи від дизайн-проекту і закінчуючи уже повною реалізацією. Площа квартири 45 квадратних метрів. Ми розробляли її для замовників, для їхнього проживання. Із цікавого, що ми тут виконали? Ми зробили демонтаж стін в санвузлі, ми демонтували стіни для гардеробу, для того, щоб потім виграти 10 см простору, знову ж таки, для того самого гардеробу. Огляд я хочу почати із зони кухні-вітальні. Тут невеличка кухня-вітальня. Що цікаве в цій квартирі, те, що вона має вихід вікон на дві сторони: на південну сторону і на північну. Взагалі це кухня-вітальня, студія. Тобто у нас тут знаходиться диванчик, який ми робили під замовлення. Його можна буде розкладати і як додаткове спальне місце, або як лаунж-зона, щоб дивитись телевізор. Цю кімнату ми розділили на декілька зон, і зона вітальні і зона кухні розділяється ось таким островом. Тобто це йде як і функціональна частина, можна готувати тут і спілкуватись, так само і зона там для сніданків, вечер. Так як у нас немає обіднього столу, цю функцію виконує ось ця острівна частина. Що цікаво в нас по кухні? По-перше, вона ось така П-образна. Тут ми зробили такий простіночок, щоб візуально зі входу виглядало красиво. Тут йде робоча зона, правильний робочий трикутник, знаходиться холодильник, духовка. До речі, зверніть увагу на дизайн духовки, дуже красива чорна духовка від Samsung. Прям дизайн дуже подобається. Що класно в цій квартирі, замовник от прям дуже педантично ставиться до всіх цих деталей, і от кожну детальку от ми так підбираємо, щоб воно було красиво по дизайну. Тобто, щоб в цілому воно класно виглядало, і кожен окремий елемент виглядав дуже стильно. По кухні стільниця у нас із HPL пластику. Так само він виконаний, бачите, Г-образний, тут є невеличкий такий стик. Коли ви робите стільницю з HPL, у вас в будь-якому випадку у вугловій частині буде невеличкий стик. Це нормально. Тут знаходиться раковина, зверніть увагу на змішувач. Змішувач такий темний графіт, дуже класно виглядає. Також дозатор для жидкого мила і кнопка для подрібнювача також виконана в кольорі графіт. Виглядає дуже круто. Як завжди, у нас змішувач на дві води, це питна вода і водопровідна вода, технічна, як я її називаю. Тут мийка, тут знаходиться посудомийка, з цієї сторони зона зберігання, плита, над плитою витяжка. Все як має бути. Витяжку ми зробили в меблевому коробі. Ось так воно виглядає, там додаткове йде зберігання. З цієї сторони знаходяться у нас ящики, тут уже знаходиться посуд, і дуже класно, що замовники от підібрали колір навіть того самого посуду, тих самих столових приладів, приборів до сантехнічних приладів. От такі дрібнички дуже класно показують якісний педантичний підхід. І цікаво, що у нас є на кухні, всюди ви бачите, у нас немає кондиціонера на стінах, ми його сховали у зоні кухні з верхніх ящиках. Ось так відкривається, коли потрібно, його можна включити. Він білого кольору, для того, щоб оптимізувати бюджет, була ідея поставити сюди чорний, щоб воно на чорному фасаді був чорний. Але для оптимізації бюджету, так як це невелика квартира, лишили білий, тому що його там, в принципі, практично не видно.
Як ви вже побачили, у нас кухня такого темного, красивого відтінку. Ми, коли розробляли дизайн-проект, у нас було декілька варіантів. Ми його і в білому кольорі пропонували, і в темному. Все-таки вирішили зупинитись на темному. І зверніть увагу ще на диванчик. Диванчик такого яскравого теракотового кольору, він якраз надає акцент всій цій квартирі. Він дуже класно сюди вписався, і мені дуже подобається фактура його тканини. Подивіться, яка вона акуратненька, тобто ось вона така мікровелюр і рогожка, типу два в одному. Біля диванчика ми розмістили бра, для того, щоб можна було щось почитати, або ввечері зробити таке приємне, тепле, інтимне світло. А напроти диванчика у нас знаходиться телевізор, це телевізор Samsung Frame, і він виглядає як картина. Ходімо далі, покажу вам зону передпокою. На стелі, до речі, у нас тут всюди виконана натяжна стеля, ми зробили її одним контуром. Зверніть увагу, як акуратно виконані тіньові профіля. У нас всюди тіньові профіля. І, до речі, хочу дати вам одну пораду. Якщо ви робите однокімнатні квартири, рекомендую використовувати саме натяжну стелю. Вона буде, по-перше, більш дешевше коштувати, ніж гіпсокартонна стеля. По-друге, вона швидше буде реалізовуватись. Тобто на цю квартиру на 45 квадратних метрів стелю вам реалізують за там 2 тижні. Щоб це робити з гіпсокартона, це займе мінімум 2 місяці. Тобто це гіпсокартонні роботи, це малярні роботи і потім фарбування. Ось такий невеликий лайфхак. Що стосується зони передпокою, тут у нас знаходиться шафа для верхнього одягу і тут велике красиве дзеркало. Біля дзеркала у нас така поличка, щоб можна було поставити дифузор, кинути ключі. В принципі, ось такі дрібнички ми також завбачаємо. Що цікавого в цій поличці, це те, що вона консольна. Ми ще на чорновому етапі її змонтували, запакували і потім уже закрили меблями. Тобто у неї є масивна основа, яка закріплена під дзеркалом, а далі вона повністю закрита дзеркалом. Ходімо, покажу ще одне рішення. Так як квартира дуже невеличка, нам потрібно було десь розмістити пральну і сушильну машинку. І вона в нас розміщується ось за цією дверкою. Бачите, все отак монолітно виглядає. У нас на тіпончику. І тут у нас пральна, сушильна машинка і навіть вліз бойлер. Ось така фішечка, ось так ми запроєктували. Для неї ми ще на етапі проєктування спеціально робили демонтаж цієї стіни для того, щоб виконати нішу, щоб правильно розмістити цю пральну зону. З цієї сторони від мене знаходиться невеличка технічна зона гардеробна. Там електрощит, там робот-пилосос, електровіник, плюс якісь дрібнички. Вона більше йде як технічна. І з цієї сторони знаходиться санвузол. Далі покажу вам санвузол. Що у нас цікавого? По-перше, це невеликий санвузол. Ми ось так обіграли в правильній, на мій погляд, планувальному рішенні. З однієї сторони знаходиться мийка. Мийка виконана із акрилового камню, вона цільно лита. Зверніть увагу, у нас ось такі бортики. Ми ці бортики запроєктували для того, щоб поставити тут можна було зубну щотку, якісь баночки, засоби для гігієни. Тут дзеркало. За дзеркалом у нас також є полички.
І по периметру йде підсвітка, дуже естетично воно виглядає. З цієї сторони у нас знаходиться унітаз. Тут ми от прям ловили міліметри для того, щоб унітаз не випирав за стінку двері. Це прям от брали максимально коротку базу для унітаза, вона, здається, тільки 45 см. Над інсталяцією ми розташували гребінку і колекторний вузол. Тут у нас рушникосушарка така тоненька, за мною знаходиться душова. Що стосується душової, по-перше, в неї бронзове скло, виглядає дуже красиво і нестандартно. Тут ми розробили полички. Таким чином ми вбили двох зайців. По-перше, місце для зберігання, по-друге, нам потрібно було зашити трубу для інсталяції, щоб вона йшла в стояк каналізації. Ось, а з цієї сторони ми розробили таку лавочку, дуже зручно там, щоб дівчатка побрили ноги або просто сидячи приймати душ. Це дуже комфортно. Хочу акцентувати увагу на рішення витяжки. Зверніть увагу, як ми її зробили в стелі. Вона мінімалістична, прям таки тільки щілинка. Ну і тут невелика підсвітка у нас іде по стелі. Ось такі детальки. І ще важлива деталька – це душ в рівень з підлогою. У нас в цьому випадку також вдалося, як в більшості випадків, це реалізувати. Так, наступна кімната, яку я вам покажу, це буде спальня. Спальня у нас виходить якраз на іншу сторону двору, тут на північну сторону. Чим добре, що на північну сторону, в спальні, в принципі, не жарко. З цієї сторони від мене знаходиться такий красивий скляний гардероб. Він виконаний із скла Dark Grey. Зверніть увагу, наскільки там практично нічого не видно, що знаходиться. Ліжко, прикроватна тумба, стінка з бетону. До речі, цю стінку ми саме імітували бетон завдяки декоративної штукатурки. Початково у нас концепція була залишити бетонну стіну від забудовника. Вона тут у нас повністю така красива була шліфована. Але так як замовник хотів зробити шумоізоляцію в спальні, у нас повна шумоізоляція спальні, нам довелося зробити з гіпсокартону простіночки. Потім ми вставили сюди професійну шумоізоляцію, Техносаунд, здається, і потім уже закрили це гіпсокартоном акустичним і зробили декоративну штукатурку. Ліжко виконане по нашим ескізам, і зверніть увагу, що розеточки ми вмонтували також в ізголів'я. І біля ліжка також бетонний столик, він якраз в одній тематиці, в одній стилістиці під стінку. Що цікаво, ще в спальні з цієї сторони у нас є зона кабінету невелика, вона відгороджується завдяки шторки. І таким чином можна розділити дві зони: робоча зона і спальна зона. Телевізор в спальні ми не проєктували, ми хотіли зробити тут панно з рослин, але знову ж таки, за рахунок того, що тут дуже мало місця, і тим паче стало менше місця за рахунок шумоізоляції, на даний момент ми від нього відмовилися. Тут просто або буде просто стінка, або пізніше буде висіти картина. Хочу звернути вашу увагу також на пропрацювання гардеробу. Ми його ще пропрацьовуємо на етапі проєкту. Тут у нас є такі релінги для брюків, тут зберігання для різних речей, там білизни, шкарпетки і так далі, ящички, ящички, зверху штанга для верхнього одягу. Дуже класно також підібрані металеві такі плечики, тобто навіть такі маленькі детальки, вони вже створюють оцей аскетизм в цьому інтер'єрі. Виглядає просто неймовірно.
Друзі, на цьому огляд будемо завершувати. Як завжди, поставте вподобайку вгору, напишіть коментарі, що вам цікаво. Я буду вам дуже вдячний за коментарі, тому що ваші коментарі допомагають мені розвивати цей канал, просувати його і звертати увагу на якісь детальки, дрібнички, що я можу упустити. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато цікавого контенту, там контент іде в прямому ефірі. Тобто те, що ви бачите на YouTube, наші огляди, ви можете подивитись всі етапи, всі процеси їх реалізації. Це дуже цікаво і це буде дуже корисно для вас, тому що я ділюсь дуже великою кількістю корисної інформації. Якщо вам потрібен якісний дизайн-проект, якісна реалізація, архітектурний проект і будівництво, також звертайтесь до нас, ми однією командою все під ключ комплексно для вас закриємо без нервів, стресів і не дуже швидко. Що ж, на цьому все. З вами був Владислав Кисленко, дизайн бюро KYDE.architects і канал Секрети дизайну. Пока!